Всім привіт! З вами Михайло. І це моя четверта частина проходження Майнкрафт українською. Пробачте, що так довго не виходили частини. Просто в мене не було часу робити відео зі звуком. Але я дещо встигну за цей час. Я добув, наприклад, три голови візард скелета, зробив тут невелику зону і фармилочку моїх любимчиків. У мене, як ви бачите, вже все накопилося. Зараз я вам все покажу, що тут сталося, і буду шукати крепость, щоб вбити Ендер Дракона. А в наступній серії вже вб'ю його. Думаю, ще чуть-чуть пошарюся в шахті. Так, давайте я вам все покажу. Тут ви все побачили. Я тут зробив таку оборонну частину, щоб коли я переходився між фармилкою та хатою, то щоб сильно не заморочуватися і не здихати. Так, у мене поставив ці колітки. Ось, у мене такі подвійні. Типу, я це дуже довго будував. Пару раз здохнув. Але взагалі це все дуже достойно. Тут в мене блокпост, він чуть-чуть поламався. Але, в принципі, нормальний. Отут в мене портал. Бігліни в мене тут є один. Так, ну, більше так нічого. Так, головне, щоб мене тут ніхто не з'їв. Угу. Так, давайте вам далі все буду показувати. Зараз вам покажу мою фармилку ендерменів. Ну, це не фармилка, місце там, де ендермени спавняться, такий, знаєте, той ліс синій. То там я і все і поставив. Так. Ну, це десь отут десь, так? Я тут забудовуюся про всяк випадок. Ні, тоді назад не залізу, це мені ще гірше буде. Так, їмо хліба і ще не біжимо. Так, тут я факелів так розставив так по-багатому. Біжимо. Я б факел все, типу, тут прочекав. Чорт, це не ця, це не та вулиця. Йо-йо, пересите, йо, коли мене мені повний триндець. Йо, коли мене мені повний триндець, це вже точно, ой-ой-ой. Блін, я не пам'ятаю, яка дорога до того світу, ну коротше. Бля. А. Коротше. Ось цього.
Алло? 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 А, фух. Добре, що я заспавнився біля деревні, я там залишив всі свої речі. Я все ж чекпоінт не поставив, йой. Я пам'ятаю, кроватку один раз ламав і чекпоінт не поставився, мабуть. Ну, коротше, зараз будемо шукати Ендер Світ. І в наступній серії вже будемо його проходити. Так, лише в хату зайду. За речима такими вже потрібними. В шахту ледве не зліз. До речі, я там весь лут копав приблизно. Те, що одна шахта була, звісно, але я вже всю викопав, можу вже не показувати, всі ви бачили шахти. Поїмо. Що ми візьмемо з собою? Порожня карта. Знадобиться мені ще. Так. Давайте я запишу координати. Це дуже потрібна штука показати координати. Ось. Щось вона не відображається. Оце. Ось, покази координат. Я собі зараз зачекаю. Чудово, зробили координати. Тепер можна йти. Я так більше нічого брати не буду, їжі мені хватить. Ну, візьму ще моркви чуть-чуть. Ну і, в принципі, все. Можна вирушати. Так, робимо наші прекрасні перлики. І вирушаємо. Перший кидок. Ура! Випад, випад, випадь, випадь. Так, ура. Добре, що вони мені не ламаються, тому що в мене тих не так вже й багато. Будемо сподіватися на удачу. Тепер давайте десь сюди прибіжимо. Ще раз кидаємо. Ось де воно впало. Мені везе. Так, давай десь ще тут кинемо. Опа, мені крупненько везе так. Тільки не кажи, що мені ще лодку доведеться крафтити.
Доведеться. Так, поїхали. Зараз око підберу лише. І пропливемо до найближчого берега в цей бік. І ще раз пустимо. Я сам перший раз так проходжу Майнкрафт. Ну, не перший раз, але в мене є свої приколи. Так. Зараз все заробимо. Давайте десь тут на височині. Не дарма я не кидав око. Бо що воно вже зламалось. Випало чи ні? У мене вже 6 залишилось. Ну добре, ще пороблю. Ну, рухаємося поки, рухаємося. Так, ще раз пускаємо. Блін, я два нечайно пустив, будь ласка. Будь ласка. Фух. Давайте ще чуть-чуть пробіжимося. Угу. Пустимо ще одне і за ним побіжимо і вже на тому місці, там, де він зупиниться. Так, блін, знов зламалось. Коротше, зараз швидесенько скіпну ніч. Так, давайте далі досліджувати. Сподіваюся, таких більше в мене ситуацій не станеться. Опа, ще одне село. Дивись, я назад що не пішов? Ні, назад я не йшов. Можна було б дослідити його. У мене хавчику плюс ще й мало. От чому це було б мені зараз дуже добре. Вау, то мені зараз крупно везе на деревні. Вона не дуже багата. Сподіваюсь, буде якась морква. О, свікла. Залізний голуб мені не сильно потрібен, у мене шахта є. Так. Блін.
Чого я завжди два кидаю? Так, швидесенько забираємо свікли трохи. Ну, можна йти далі, тут мені не сильно треба лутатися, ну тут немає нічого такого особливого. Ну, все, давайте далі йти. Мені показує, що треба туди йти. Я в цю гору просто перейду. Координатики собі запишу, звісно. Знадобиться ще в пізнішому. Так. Я так думаю, до 15 хвилин відео не буде тривати. Так, доведеться йти далі. Фух, випало. Господи, ну мені не хватить на активацію порталу, чому я думаю ще. Я хотів його саме знайти, тому що там такі всілякі речі круті є. Ні, подивіться, що за район, вау. Я тут підберу собі чуть-чуть квітів. Ви уявіть мені, це так гарно. Але мені сильно і не треба, тому що я буду проходити Майнкрафт, ніякого білдингу, але нехай будуть. Так, давайте ще чуть-чуть пробіжимося. Ну, ця квітчаста зона дуже мені подобається. Так, я вже зголоднів. Парарам, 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 парарам. Все, йдемо далі. Так, путь чуть-чуть змінився. Біжимо далі. О, дивіться, яка красота тут. Вау. Таке невеличке озерце. Вау. Пісочний пляжик. То тут, ви знаєте, що можна було б зробити? Якщо б я був просто і проходив, і щось будував, то це б взагалі був піпець. Але в мене для цього є інша рубрика. Ні, але це мені тепер набагато приємніше йти. Я тепер зараз економлю перлики, звісно. Але серйозно, ну подивіться, що за краса. Так, давайте тут пустимо. Та, блін, нафіга, я два пустив. Випало. Я за вами йду. Де вони? Ось де. Раз, два. Добре. Тепер давайте швидесенько тут вийдемо зі цього каньйону. До речі, добре буде місце. Мені зараз не знайду портал. І тут пофармлю ресів, щоб купити собі алмазну броню забабахати. Ні, ну що за краєвиди? Це просто піпець. Так, давайте ще один пустимо.
Туди йде. До речі, пам'ятаєте, що я ще випускав своє відео там, де я хотів, типа, сказати, що... Ну, пам'ятаєте, у нас була колаба з Артемом. Во. І ми з ним всілякі штуки там. Спочатку він зробив одне відео, але воно мені не зайшло. Плюс я часу не мав просто нормальні відео робити звуком, от чому ця штука нам розвалилась. Потім ми вже зробили нормальні колабочки. І тепер все зашибісь. Та нього більше підписалося людей і на мене. Ви знущаєтеся з мене? Тут ще одна деревня? Тут село ще одне. Як? Як мені ці села трапляються? Питання як? Я просто в афігу. Серйозно? Як? Я що, Дрім? Мені везе як Дріму, от серйозно, подивіться. Заспавнився біля деревні. Знайшов вже дві деревні по дорозі. Як? Мені везе тупо як Дріму. Так, карту я буду тримати під рукою, тому що я її поставлю, коли буду біля порталу. Пускаємо. Опа, вона повертається назад, ми вже близько. Значить, ми вже дуже близенько, ура! Так, то що, картопелька, картопелька мені треба. Давай, подивимося, куди ти полетиш. Вона полетіла під землю. Дивно. О, яка смакота. Подивіться, тут. Вау, я ж таких великих огородів навіть не бачив. Так, ну чуть-чуть зарейдив, але нічого страшного. Так. Давайте десь отут пустимо. Так, вона йде сюди. Зникла. Шарс. Сюди. Зникла. О! Вона під землю опустилася. Значить, можна копати. Нарешті. Так, давайте зараз факелів чуть-чуть візьму. Це дерево зараз добуду. Мені випаде там пару факелів. Дарма я їх з собою, звісно, не взяв. Але все можна знайти під рукою, коли села в тебе є. А, я навіть. Блін, я факелів не побачив. Так, давайте, я от тепер опускаюся під самий низ.
Тепер давайте копаємось, копаємось і ще раз копаємось. А! Блін. О! Баг є такий. Давайте спробую щось розглядіти. До речі, всім раджу такий баг. Якщо хочете побачити якусь невеличку точку, то сходить. Так, ну тут темно. Тут дуже темно. У мене сундук якийсь залаганий. Мені, до речі, цікаво, що там в ньому. Я знаю, що там алмази є, але я не хочу стикатися з мобами там. Давайте пустимо останнє око Ендеру. Воно опускається нижче. Так, о, око добулось, це добре. Зачепив мене все-таки. Блін, тут ніфіга не видно, але я бачу вагонетку. А! Фух, вагонетка. І що тут? Я ризикував заради бірки. І бірка теж нормальна штука. Так, давайте пустимо. Oh my God! Oh my God! Так, координати записуємо. Це ні, це дуже. Ви розумієте, як мені крупно везе? Це ще й такий. Ні, ну. Ні, це просто везунчик я. Блін, мене все лагає. Так, пускаємо останнє око Ендеру. Так, мені, значить, треба досі копати сюди вниз. Блоки у мене є з собою, очі, це нічого страшного. Так, де мій лук? Угу. Так, давайте швидесенько простроїмося. Це так круто просто. Так, вона мені сказала досі копатись сюди. Я її давайте так зараз заберу і давайте копатись далі. Угу, тарайндабу. Дай да. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Святославе мудрий, помилуй мене грішного. Що я, де я, куди я? Будь ласка, будь ласка, помилуй, помилуй. Де я?
Мати Василева, де куди я попав? Що це за хірня? Господи помилуй, господи помилуй. Я ледве тільки що не здох. Я б це місце би шукав би скільки. Так, беремо наше око і ще раз давайте кидати. Йо, господи помилуй. Якщо було хоча б на пару блоків нижче, то я міг взяти та тупо здохнути. Так, давайте станемо на якусь височину, чуть-чуть вище. Блін, фіг побачиш то. Та блін, мене ще. Давай. Іди сюди. Так, коротше. Мій єдиний перл я всрав. Я себе вітаю просто. Серце. А. Господи, давай. Я мужик, давай. Коротше, копаємося вниз. Треба з собою відро води мати. Так, ніфіга не видно, факел. Я сподіваюся, я не проскіпав. То тут же то, йо. Ні, мені показалось. Треба з собою відро води взяти. Потім. Тарам-барам-бара-пара-барам. Схоже, я попав повну сраку. Копаємося далі, що казати. Може, і міг пропустити навіть. Я за це боюся. <gasps> А я не пропустив. Та, блін, така низька, до речі. На низовині такі. Я колись такі знаходив взагалі так, що просто піпець як рано. Факели в мене як в сраку дуже мало. Тут би зілля би допомогло, але в мене його немає. Я хотів скрафтити, але це вже буде до битви з Ендердраконом. Так. Опа, тут факели є, ура! <gasps> Портал!
Так, зламав. Портал. Ура! Ура! Я знайшов портал! Це просто чікі-пуки! Ура! Коротше, на цьому я буду закінчувати відео, мабуть. Це серйозно дуже круте, мабуть, цього разу було відео. Всім дуже вам всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую. Па-па.